Так, знімаємо відео, друзі. Наш гід завів нас в якісь такі дебрі. Ось, друзі, якісь плавні завів наш гід. І не знаю, як звідси вибратися. Вся команда чекає, що то буде робитися. Всі каяки, весь флот став, вся армада. Друзі. Ну, ясно, що ми знаємо, як вибратися, ясно, що ми сюди не просто потрапили, ми жартуємо для вас. Ну і давайте передамо привіт, шановні наші каякери, всім тим, хто буде ходити цими маршрутами, щоб так само, як і ви, любили Київ і відкривали його для себе по-новому.
Привіт!
<laughs> Тако треба казати, тако, слава Україні!
Героям слава!
О, супер! Дякую, друзі.